Вішалка GAPPO G нуль сім шістнадцять сорок дев'ять. Вішалку запаковано в картонну коробку і текстильний мішечок для надійного транспортування. Аксесуар виготовлено з латуні найвищої якості, сплаву, що стійкий до зносу, вологи та подряпин. А тому ця вішалка ідеально підійде для ванної кімнати. Гладка відполірована поверхня вішалки робить догляд за нею простим та невибагливим. Гачки мають відшліфовані гладенькі краї для комфортного користування без травм. Крім того, завдяки такій поверхні можна легко зняти або повісити одяг, не турбуючись про зачіпки на ньому. Стриманий, але при цьому елегантний дизайн і колір вішалки робить її гармонійним доповненням інтер'єру ванної. Вішалка кріпиться до стіни саморізами, тож точно витримає декілька рушників, халатів або інших аксесуарів. Модель укомплектовано всім необхідним для монтажу. Для бездоганного інтер'єру навіть в дрібницях обирайте GAPPO.